Асфальт, якому позаздрять і городяни, вже прокладений на кількасот метрах у Полянах. Гроші на таку розкіш виділила держава. Роботи виконують працівники підприємств Волочиського району. Лобіювали інтереси сільської громади всі, хто міг допомогти. Кажуть, навіть у міністерство направляли фотографії, де зафіксували всі неподобства на дорозі. Тепер усе інакше. Роботи не припиняються ні в вихідні, ні на свята. До дощів треба встигнути ще багато чого. А старатися є для кого, каже сільський голова Наталія Довбуш. Село живе і поліпшує добробут. Кожного року в капусті знаходяться малюки, а жінки при надії не тривожаться про майбутнє. Місцеве агропідприємство не залишає людей без роботи, справно працює відремонтований в минулому році дитячий садок, де цієї осені виховується двадцять чотири хлопчики і дівчинки. Школу добудували новими класами і їдальнею, а молоді відкриті для дозвілля двері клубу. І тепер тамтешні модниці, йдучи на дискотеку, не забруднять підборів на дорозі. Світлана Поробок з Полян Волочиського району для Подільської панорами.